Це проект наші і я Леся Мариненко. Сьогодні я розповім про талановитого митця, на долю якого випало багато випробувань, але які лише загартували його. Йдемо на гостини до криворізького поета і журналіста Олега Пономарьова. Можна? Привіт. познакомила нас подруга. Она, мы постоянно вспоминаем этот, эту нашу встречу, потому что она решила нас познакомить. Муж мой в то время работал водителем на длинном карусе, она была у него кондуктором. И было у нее день рождения, но не было где отмечать. И решили отмечать в меня, потому что у моей мамы всегда был очень хороший график, она работала день ночь 48, и поэтому все вечеринки были у нас дома. Вот. И мы устроили день рождения ее подруги у меня дома. И мой будущий муж, он пришел ко мне сам. З першої зустрічі між Наталою і Олегом пройшла та сама хімія прояв взаємної симпатії. Тендітна Наталя, що сама виховувала трирічну доню, і харизматичний, неординарний Олег одразу стали парою. По його словам, то я йому одразу дуже а, а Мені, конечно, дуже подобаються його очі, У нього дуже глибокі, красиві. очі. І в тому він був не такий представительный, як зараз, і ну, ну дуже цікавий. Джентльмен Олег мав неабиякий норов. Його наполегливість вразила Наталю, шукав найменшої нагоди для зустрічі з нею і куди б не йшла, просто виростав неї на дорозі. Утро, звонок в двері, моя мама на порогі Олег прийшов. Мені потрібна Наташа. раннє утра. Я сплю. Мама говорить, вона спить. И, а он, ну, ну мне нужна Наташа, ну добивается своего. И в общем я не знаю как, но он ее э, убедил в том, что и, вот ему он, я так нужна была срочно, что он, мама впустила его ко мне в спальню. Я проснулась от того, что он меня разбудил. И с букетом цветов пришел тоже. То... Ну, звісно, він вміє ухажувати. Олег Пономарьов народився в Кривому Розі. Рано залишився без батька. Тому вулиця в більшості замінила йому родину. Мати Олега багато працювала, тому виховували хлопця бабуся та дід. Після школи закінчив професійне технічне училище на автослюсаря. Працював водієм, відслужив строкову службу, продовжив шлях за кермом. Шукав себе у творчих професіях та не склалось. Для Олега почався інший вимір часу, де він втратив контроль над життям. Ну, я завжди була дуже наївна. І навіть коли мені вже вокруг всі говорили я вже причину узнала, але я все одно до кінця не вірила. І потом, навіть коли я своїми очима увидела, все одно я Ну, тут, хто не хоче вірити, тот. Тут і, і не пові після оголошення перебудови у 1985 році почався новий виток історії для народжених в СРСР відлига у так званій холодній війні і нові віяння серед молоді, демократичний захід з певною субкультурою, на який рівняються вирощені в клітці ідеології і тоталітаризму. Починається формування нових молодіжних течій, де вчорашні заборони лише додають смаку і гостроти. Але захід вже давно б'є тривогу щодо молодих наркоманів, а в Союзі такої проблеми не існує. Принаймні на паперах і у звітах. Наркозалежних у нас немає. У мене почалося це не, неожиданно. окруження, окруження вирішує все. Були друзі, знайомі, які... Что-то, где-то, как-то там, все мы там пытались понять, что же с ними там происходит, почему они такие какие-то, не такие, как все. Вот, и, и тем более, вот какая-то такая однородность, серость какая-то, будем так говорить, в тех времен советских. И эти люди всегда, они отличались, а это привлекало. І завжди було э, узнать, е що же там за гранью, попробовать. спробувати. Ну, хочу сказати, що е якщо ти раз спробував, все, ти вже там, де треба, Вір, не, там де не треба, тому що все, назад, дороги немає. Олег спробував наркотики до армії, а коли повернувся, оточення нагадало про себе. Раніше було лише загравання з наркотичними речовинами, а у цілком свідомому віці стає наркозалежним. Я сама себе обідала, що не так. Хоча ну, от, відкрилася то, він вот наркоман. Коли це вже відкрилася, я сама себе обідала, що не так. Вони разом 18 років, 16 з них як подружжя. Від перших днів Наталя відчула серцем, що щось не так з Олегом. Та він був на висоті жартівник, привабливий у розмові, розумний, дотепний. І, хоча Наталю бентежив неспокій щодо Олега, тільки зупинитись вже не могла, дала волю почуттям. Как только мы начали встречаться, Олег показал себя как очень заботливый отец. У меня была дочь трехлетняя. Он ее забирал из садика. Меня это очень удивляло, потому что парни, с которыми я встречалась, я не видела такой заботы. Особенно о детях я не видела, я такого не встречала. И никто так за мной, конечно, красиво не ухаживал, как он. Наталя і Олег не мучили себе питаннями, як жити далі, просто жили. Олег боровся з залежністю. Наталя знаходилась поруч. Була безпорадність, страх перед майбутнім, але закохані вже не уявляли життя один без одного. Як могли, долали труднощі, та тільки поруч і разом. А коли Наталя завагітніла, родина стала багатшою на одну велику радість. У нас народились близніци, і у нас я рожала ба втором старому роддомі на 44-му кварталі. И там на первом этаже была очень строгая э, врач-педиатр. Она ну, наблюдала детей. Вот. Все знали ее строгость. Она строила там всех на первом этаже, все ее так боялись. И я боялась ей даже лишнего слова сказать. И тут вот такая ситуация. Входит это врач, педиатр, ко мне в палату входит, и это с такими ругательствами. И... И видно, что она уже ну, вне себя от ярости. И, а, он, а я лежала на первом этаже это, и окна были закрашены, и только вверху там чуть-чуть какой-то просвет был. В общем, Олег вызвал ее и убедительно, настоятельно треб... ну, упрашивал ее, не требовал, упрашивал, чтобы она показала ему детей. Я не знаю, как ему удалось ее уговорить, и она зашла в палату такими решительными, такими шагами, с ругательствами этими, становится на, на кровать и вверх туда пытается показать ему этих детей его. Народження близнюків не змінило ситуацію. Олег відчайдушно боровся за свободу, але кожного разу програвав. Біль, приниження, безпорадність, постійний страх перед невідомістю і законом. Вмовляння кинути наркотики, примусове і погоджене лікування не допомагали. Мозок увесь час надсилав сигнали про нову дозу, втікав, кидав все, але б де б не був, навіть в самих глухих поселеннях знаходив те, що йому було потрібно, і все починалось спочатку. Даже одного раза хватает, чтобы чтобы ты уже стал другим человеком. Начал разрушаться как личность, начал деградировать. А если ты начал второй, третий раз, все. Это начинается уже какой-то не арифметической, а уже геометрическое прогрессии, расти это зависимости, эти проблемы сразу, проблемы со всех сторон. И чем их больше, тем больше ты хочешь уйти от них. И все, начинается такой замкнутый круг, по какому, по какому ты мчишься потом бесконечно. И ну, либо ты там в тюрьму попадаешь, либо у тебя здоровья не хватает, ты становишься... Калека, ілі просто вмираєш, Либо ті, хто то просто прибиває гдіта там на кар'єрі, як раніше було. Ну, от вот так, вот. виход такий. Одного разу Олег зустрів людей, які порадили йому піти до церкви. Бунтар за характером Олег ніколи не був атеїстом, вірив в потойбічну силу, яка до цього часу його оберігає. Але остання закинута соломинка здавалась такою ж примарною, як і усі ліки, і втікання від наркотиків. И когда-то мне сказали, что вот иди в церковь, ищи Бога, он тебе поможет, ну, я так немножко скептически к этому относился, но все-таки я готов был использовать все варианты, потому что мне хотелось вырваться оттуда. Я видел людей, которые живут нормальной жизнью, и это были мои друзья, все мои друзья. Я всегда был душой компании. Я с ними не встречался по, такой, по той причине, мне было стыдно с ними встречаться. Они все были нормальными, ну, в плане, ну, обычно традиционная жизнь такая, у них там работа, дом, семья. А я всего этого был лишен, и мне даже стыдно, даже внешне было. Я был похож, ну, вот я был на 35 килограмм худее или легче, чем я сейчас. я думаю, сначала начинается с какого-то физического утешения как бы для тела человека. Потом, со временем, когда человек в это входит глубоко, то, конечно, наверное, уже переходит на духовный план. И бороться с этим, конечно, приходится людям не только и физически, как они входили в это состояние, так и не должны выходить от физики к духовному и так далее. То есть такой вот процесс, я думаю, лечения. Но это сугубая молитва человека, сугубый подвиг, чтобы от этого отойти. От і кріпка віра в Бога. З цим з Богом все можна. Почався новий етап родинного життя. Складний і болючий. Замість порозуміння, сварки і взаємні образи. Подружжя віддалялось одне від одного. Наталя зрозуміла, що інша родина їй не потрібна. Треба зберігати те, що є. З кожним днем я все більше і більше ціню. Такое качество, как смирение. Я понимаю, что в семейной жизни невозможно строить отношения без этого качества и прощения. У меня очень много претензий, но я поняла, что нам, как женщинам, ну, не нужно мужьям предъявлять свои претензии. Вообще, муж всегда должен быть самый лучший. Стараемся жить вот так вот, смиряясь друг перед другом, прощая друг друга. Ну, тільки благодаря цьому ми до сих пор в місті. Процес очищення був складним. Олег усім єством розумів, що це єдиний і останній шлях змінити життя, щире покаяння. Шукав Бога, про якого майже нічого не знав, але вірив в його любов і милість до себе. Я багато разів багато раз бросав, але потім повернувся. І це не свобода, вона не давала вообще жити думати ні о чому. Але коли, от у мене чудово в моєї життя, коли от это произошло вот в один день, в одну секунду. И я еще долго меня эта наркотическая абсистенция, то есть напрягала, там это меня ломало, выкручивало. Но я уже с этого дня я знал, что все, я свободен. Я не знаю, это действительно вот чудо. Я был свободен, я тогда бросил все сразу, там сигареты, наркотики, там алкоголь, там, потому что оно было все в кучу, столько намешано. Вот. я знал, что що цього ніколи в моей жизни не буде. З того дня я сьогодні думаю, що это було взагалі все не со мною. Сім довгих років Олег майже простояв на колінах, вимолюючи у Бога свободу від залежності. З острахом озирався назад, з крихкою надією, дивився у майбутнє. майбутньому я хочу об этом книгу написати о всіх собаках. Я просто обязан це зробити і я вірю, що це все буде. это будет подробно. Но ну, если вкратце, без Божьей помощи, меня бы сейчас тут не было, я бы тут бы не сидел, не говоря уже о том, о моей семье, о моих стихах, которые все потом пришло. Каждая каждой душе Бог дает свободу и от своих личных каких-то качествах сердца, души, и тем более в тех страстях, которые бывают путь-то человек в своей жизни. И То, що ми сьогодні наблюдаємо, навіть по обчому по мощі масі людей, то замічаємо, що дійсно в Богі, люди, які приходять до Бог, в церкві, да здесь знаходять собі радість, спокій, тішення, тим болі не тільки наркотіків, ну во всьому тому, що є радісна для душі, для серця чоловіка. Мами Наталі і Олега пройшли з ними їх шлях, а зараз, неначе бояться сполохати те щастя, яке оселилось в родині. Я не ніж такого результата. Наташа ж видите, она ж какая умница. Знаете, до сих пор не могу без слез это, об этом говорить. Что такое узнать, 25 лет, когда ему было узнать, служивший армии, уже взрослый человек, и попал в эти сети. Конечно, было трудно, все было. И ссоры, и слезы, все было. Ну, слава Богу, Слава Богу, конечно, не... ну, старалась верить и ходила в церковь, молилась и верила, но ну, а где-то в глубине души страх этот сидел и неверие может какое-то, что все равно прекратится это все. Ну слава Богу, и слава Богу, а теперь, теперь все хорошо, лучше Зараз родину не впізнати, тільки з їх слів можна здогадувати, що їм випало пережити. Нещодавно сім'я Пономарьових збільшила ще на одного члена. Народився Арістарх, хлопчик з татовими очима. Не віриться в те, що вони розповідали, але зміни очевидні. Той самий Олег, талановитий харизматичний, рухливий, той, який сьогодні, а яким він був вчора, розповідає оточенню, щоб запобігти ще одній біді відкрити, говорити, і все навколо нього кипить і вирує. Чи є спокій у цій родині? Загадка. Спортивна і дружня сім'я, яка завжди разом. І все тут справжнє, стосунки справжні. Олег з гордістю розповідає про кохану дружину, аж світиться, коли запитують про дітей. Добрі, відкриті і щирі у стосунках. Навіть пес тут позитивний. Свої обов'язки виконує чесно, облизує усіх. У добрих господарів навіть собака не гавкає. Як Нины Испекли мы Каравай Каравай, каравай Кого хочешь, выбирай Даша Пономарева Старшая дочь в этой семье Что я могу сказать о своей семье Это то, что я очень сильно горжусь ей И какие бы у нас Не были проблемы И разногласия, мы всегда Пытаемся это все заладить И приходим к какому-то такому Общему соглашению То, что я знаю, что у меня есть дом, и я всегда могу вернуться. Несмотря на то, как далеко бы я ни уезжала, я всегда хочу, думаю об этом, и знаю, что меня дома ждут, меня любят. У меня очень прекрасные братья, у меня их трое, у меня прекрасный отец, мама замечательная, это самый добрый человек, которого я знаю. Я очень люблю свою семью и не знаю за нее я как бы <laughs> отдам все, что есть у меня. А где папа? Мы не знаем. Мне кажется, он где-то рядом. Давайте его позовем. Папа! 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 -па -па. <laughs> <laughs> Ребята, с новым 2015 года! <смех> <смех> мы братья Пономаревы, у нас хорошая семья, мы любим свою семью своих родителей ходим у нас родители сдали на танцы на народный коллектив ВСЛК там мы выступаем на разных конкурсах кроме музыки мы еще любим спорт ходим с папой на пруды купаемся там зимой закаляемся. у нас классная веселая семья на сьогодні Олег займає активну громадську позицію. Відомий у місті поет і журналіст. До журналістики потрапив випадково. Спочатку був літературним редактором християнського видання, потім редактором Гайдукінфо, фотографом. Закінчив заочну школу журналістики, працював в рекламно-інформаційному виданні Кривий ріг на долонях. У 2006 році вийшла його перша збірка літературних творів небесні пісні, а у 2013-му друга під назвою сказав редактор. На сьогодні займається публіцистикою, пише вірші працює над збіркою інтерв'ю з видатними криворіжцями. Олега першочально я знав просто як спортсмена. Ну, а як потім уже в процесі спілкування, дружби, можна так сказати, я зрозумів, що за чоловік дуже творчий і талановий. Тобто, благодаря йому, ну, можна сказати, що я свій духовний рівень підняв. Тобто, бувають мероприятия там у нас городські, яких ми або не вважаємо, або не вважаємо, або не вважаємо, ми не знаємо просто. Олег інформує як мене, як інших друзів, що є там така літературна зустріч, там презентація книги. І приглашаю туди. Я ще ні разу не пожалював, що побував на таких мероприятиях. Родина кожної неділі ходить до церкви і це не обговорюється. Олег говорить, що саме Бог допоміг йому подолати рабство наркотиків і що без Божої любові нашого героя давно вже не було б на світі. Ну, мабуть, запросив, тому що в Не знаю, я практически с колени вставал, когда только возможность появлялась. Я падал на колени и просто рыдал. И пришел ответ. Дуже часто у суспільстві вважають наркоманів людьми другого сорту, а то і зовсім не людьми. А скільки серед цих залежних цікавих і неординарних особистостей, які самотужки, не можуть подолати залежність, серед них був і Олег Пономарьов. красень, люблячий чоловік, і батько, поет, митець, яскрава особистість. Він був серед тих, хто тихо й повільно помирає від безвиході. безвиходів. Знаєну його знайомих, нього, його минулий життєвий путь. Я зрозумів, що. Просто человек так, он так всегда переделал, победил, что может быть образцом для многих. Для многих тех, кто уже сдался, что уже потерял там надежду и веры. У Пономарьових свої сімейні традиції і постанови, і кожний день у них свято. На кожному з членів родини лежить необов'язковий обов'язок створювати це свято, щоб гарно було усім, а наймолодшому участь мазунчика. Він же і є свято для незвичайної родини. Сьогодні не закінчується життя. Воно переходить у наступний день. А завтра буде завтра. Пономарьови пишуть свою особливу історію життя, яка матиме продовження. Вони щасливі разом, і це напевно найголовніше. І все буде добре. Побачимось.